Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як жили і живуть люди в останні сто років. Цей період, що триває і сьогодні, називають новітньою історією. І ще раз пригадаймо лінію часу і періоди історії. Новітні часи в самому кінці лінії часу. Минулого разу ми відвідали нові часи. Сьогодні ще раз проїдемося на машині часу. Нам тут недалеко, всього лише на сто років назад, у минуле. Новітня історія чи новітні часи почалися на початку минулого двадцятого століття, коли у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році почалася Перша світова війна. Триває новітня історія до сьогодні, і ми з вами є учасниками і творцями новітньої історії. Сьогодні на нашій планеті існують кілька цивілізацій, що утворилися сотні чи тисячі років тому. Китайська, індуїстська, японська, арабо-мусульманська, африканська, латиноамериканська і, звісно, наша західна, що виникла в Європі і представники якої сьогодні живуть не тільки в Європі, а й в Північній Америці і в Австралії. Кожна цивілізація створила свою унікальну культуру. В новітні часи деякі досягнення кожної цивілізації переймали і інші народи. Одна з найдавніших – китайська цивілізація. Хто не чув про великий китайський мур, китайських драконів чи червоні китайські ліхтарики? А про бойові мистецтва кунг-фу чи ушу? Під Новий рік ми завжди згадуємо, який рік наступає – тигра, дракона чи кролика. Це все придумали китайці. Індуїстська цивілізація створена народами Індії. Індійськими танцями чи йогою захоплюються мільйони людей по всій планеті. В Індії виникла релігія буддизм, що має наразі багато прихильників в світі. Сакура, Фудзіяма, чи чули ви ці красиві слова? А самураї, ніндзя, сумо, аніме, суші? Думаю, не тільки чули, а й бачили, а дещо і куштували. А карате чи дзюдо, гадаю, дехто з вас займається. Це все завдяки японцям. Африканська цивілізація теж є однією з найдавніших. Найбільш помітний вплив цієї цивілізації сьогодні можна побачити в сучасному мистецтві, яке активно використовує африканські мотиви. Арабо-мусульманська цивілізація виникла в середні віки. Вона утворена арабами, що сповідували іслам чи мусульманство. Ця цивілізація дала світу не тільки одну з її світових релігій, а й багато відкриттів в математиці, медицині. Варто хоча б згадати, як ми називаємо цифри, які ми пишемо. Так, арабськими. І ще улюблена багатьма в світі кава розповсюдилася саме завдяки арабам.
Латиноамериканська цивілізація виникла відносно недавно, в нові часи. Бразильський карнавал – це одна з яскравих подій в світі кожного року. Латиноамериканці дуже полюбляють музику і танці і прищепили любов до своїх танців мільйонам людей на всіх континентах. Сальса, румба, танго – люди по всьому світу ходять на спеціальні гуртки, щоб навчитися їх танцювати. Ну і західна цивілізація, що включає Європу, Північну Америку і Австралію, і до якої свідомо сьогодні відносять себе українці. Саме західна цивілізація стала найбільш розвиненою в світі в нові часи і продовжує такою бути протягом новітньої історії. Весь світ користується технологіями і ідеями, що виникли в цій цивілізації. Розвиток промисловості, ринкова економіка, інформаційні технології, повага до прав людини – це той набір опцій, який сьогодні прагне мати кожна держава в світі. Як ви бачите, представники кожної цивілізації привнесли в наш світ частинку в загальний пазл під назвою «Сучасний світ». Земля – наш спільний дім, і представники різних народів живуть не тільки на своїй історичній батьківщині, а й в інших країнах. І ми всі маємо розуміти, що треба жити в мирі і злагоді і берегти нашу планету, наш спільний дім. Але давайте по порядку. Подивимося, як же провели останні сто років люди на планеті Земля. Двадцяте століття – це найкривавіший період в історії людства. Саме в двадцятому столітті відбулося дві світових війни. На початку століття завдяки технічному прогресу європейці накопичили багато зброї і претензій одні до одних. Мир утримати не вдалося. Так почалася Перша світова війна, що тривала чотири роки. В ній брали участь тридцять вісім держав, в арміях воювало сімдесят мільйонів людей. Вона призвела до величезних жертв серед військових і мирних громадян. Загинуло близько двадцяти мільйонів людей. Війна призвела до великих руйнувань і матеріальних втрат. Після війни всі люди зрозуміли, що воювати – це дуже погано і невигідно, що війна – це горе і розруха, і вирішили, що більше воювати не будуть. Війна ще тривала, коли почалися революції в деяких країнах, стару владу скидали, нова приходила. І так в Росії до влади прийшли більшовики. Вони створили нову державу – Ес Ер Ес Ер, Радянський чи Совєтський Союз, і сказали, що будуть будувати комунізм. Що таке комунізм, було не дуже зрозуміло, а поки в країні почали будувати нові заводи, шахти, електростанції. Селян примусили йти в колгоспи, а хто упирався, у того відбирали майно, виселяли з домівок, і це в кращому разі. Могли і розстріляти. Це все призвело до Голодомору.
А ще більшовики-комуністи сказали, що в ес ер ес ер багато ворогів народу, і їх стали розстрілювати чи відправляти в спеціальні табори на важкі роботи. Ось так будували комунізм. В інших країнах проблеми, кризи теж були. Правда, тут влада голодним їжу роздавала безкоштовно, а не відбирала, як в ес ер ес ер. Та все ж поступово життя налагоджувалося, і люди хотіли насолоджуватися мирним життям. Але до влади в кількох країнах прийшли диктатори, які хотіли правити подовше і одноосібно, як царі. А для цього їм треба було перемагати сусідні народи і підкорювати їх собі. Диктатори змовилися між собою, і мир знову рухнув. Так почалася Друга світова війна, що тривала шість років. В ній брали участь шістдесят держав, в арміях воювало сто мільйонів людей. Війна тривала в небі, на суші, на морі, в Європі, Азії і Африці. Ця війна була більш масштабна і велася вже новою зброєю, тож руйнування були набагато більшими, ніж в Першій світовій війні. А кількість жертв історики навіть точно порахувати не можуть, кажуть, близько сімдесяти мільйонів. Ця війна вважається найбільшою трагедією в історії людства. Після цієї страшної трагедії людство вирішило, що точно, ну точно воювати більше не буде. Але зразу по закінченню Другої світової війни знову почалася війна. Правда, холодна. Воювали не зброєю, а змагалися, хто більше тієї зброї виготовить та більше друзів на свій бік перетягне. Найсильнішими державами тоді були С Ш А і ес ер ес ер. Були й менші війни, з'явилося й поняття міжнародні терористи, що вбивали мирних людей заради досягнення своїх цілей. Чи не виникло у вас ще питання, а чи було щось добре в тому двадцятому столітті? Так, було. Були люди, які говорили прості і зрозумілі речі про нове життя, про справедливий світ, і за ними йшли тисячі людей. Говорили про свободу, рівність і справедливість, і їх слухали мільйони. Виникли рок-фестивалі, на яких збиралися сотні тисяч людей з усього світу, не лише послухати музику, а й відчути спільність та протестувати проти війни, расизму, дискримінації та інших проблем. І музиканти, і слухачі були людьми, що намагалися змінити світ на краще. Тоді ж виникли і субкультури. Це групи людей, які не хочуть бути схожими на інших і об'єднані спільними ідеями. Наприклад, хіппі. Вони протестували проти війни, вірили у любов і мир.
Протягом всього двадцятого століття і до сьогодні люди в багатьох країнах виходять на протести, відстоюючи свої права на краще життя, на повагу, на честь і гідність. Революції, які закінчувалися зміною влади, також відбувалися протягом всього століття в багатьох державах. В результаті боротьби чи за інших причин одні держави розпадалися, як от ес ер ес ер, а інші утворювалися, як от Індія чи Ізраїль. А після розпаду ес ер ес ер утворилося аж п'ятнадцять нових держав. Це все робили люди, люди новітнього часу. Політики і революціонери, науковці і винахідники, актори і музиканти, і, звісно, звичайні люди. Перед вами деякі з найвідоміших чи найвпливовіших людей двадцятого століття. А найзначнішою, найвпливовішою людиною двадцятого століття часто називають вченого фізика Альберта Ейнштейна. Його відкриття призвели до розвитку лазерних технологій, космічних досліджень, супутників, ядерної енергетики, про атомні електростанції ви ж чули? І до появи ядерної зброї, на жаль. Загалом його відкриття сприяли досягненню нових вершин в розвитку людства. Так, в двадцятому столітті настала космічна ера. Людство вперше почало не просто досліджувати небо, знаходячись на Землі, а стало досліджувати космос, відірвавшись від Землі. Спочатку було запущено перший супутник, потім в космос полетіла людина, а потім люди полетіли на місяць. Сьогодні в космосі літає Міжнародна космічна станція, яка нон-стоп досліджує космос. В космосі вже побували перші туристи. А ви як? Може, заплануєте? В двадцятому столітті з'являються комп'ютери. Пояснювати вам, що це таке, не потрібно. Часто ви краще за дорослих розбираєтеся в комп'ютерних технологіях. Тільки скажу, що перші комп'ютери були не для навчання і не для ігор. Ну і виглядали трошки не так, як сьогоднішні. Сьогодні міні-комп'ютер у кожного з нас є в кишені. Він і для навчання, і для розваг. Але використовувати наповну ми можемо свої смартфони тільки за наявності інтернету. Інтернет, як ви розумієте, теж з'явився в двадцятому столітті. Його розробка почалася всього років п'ятдесят тому. Сьогодні за допомогою інтернету і комп'ютера ми працюємо, навчаємося, робимо покупки, читаємо, дивимося кіно, слухаємо музику, спілкуємося, ведемо соцмережі і вже не уявляємо своє життя без всіх цих опцій. Хоча ще недавно людство обходилося без цього. Значні відкриття були зроблені і в біології, і медицині. Були винайдені антибіотики. Думаю, ви всі їх пили, коли хворіли на бронхіт чи запалення легенів. Завдяки антибіотикам знизилася смертність від інфекційних хвороб, з'явилася можливість проводити складні хірургічні операції.
А ще вчені відкрили таку собі Д Н К і розшифрували геном людини, тобто з'ясували, як у спадок від батьків до дітей переходять колір очей чи форма носа. Це допомогло вченим зрозуміти більше про те, як працює життя, і знайти способи лікування деяких хвороб. І ще вчені навчилися клонувати живі організми, як на ксероксі. Це погано вкладається в голові, тож ці експерименти поки зупинені. Бо як далі жити з ксерокопіями самих себе, люди поки що не придумали. Завдяки відкриттям в науці технічний прогрес прискорився. Як змінилися за сто років звичайні для нас речі, ви бачите. Пофантазуйте, а як вони можуть виглядати в майбутньому? В новітні часи населення поступово з сел перебиралося в міста, тож міста продовжують зростати і деякі з них перетворилися на супермегаполіси. Ви бачите найбільші міста Азії, Європи і Америки. Для порівняння, в Києві до війни проживало близько трьох мільйонів людей. В містах, як і раніше, будують неймовірні споруди. Такі форми і розміри стали можливими завдяки технологічним і науковим відкриттям. А після винайдення фотографії просто перемальовувати людське життя художникам стало нудно, бо фото передасть деталі набагато точніше, ніж художник. Але художники – це творчі люди, і вони придумали, що можна не просто перемальовувати, а передавати свій настрій, свої відчуття. Ви ж чули фразу «Я художник, я так бачу». Тож спробуйте і ви. Тож який він, світ на початку двадцять першого століття? Різний. І життя кожної людини залежить від багатьох факторів. Але в західній цивілізації людині нічого не заважає навчатися, вибрати професію по своїм уподобанням, мандрувати, творити, займатися спортом, самореалізуватися, відпочивати і шукати своє особисте щастя. Але на історичну арену сьогодні знову виходять диктатори, які хочуть для себе ще більше влади і правити вічно. Але я вірю в людство, яке переможе чергових диктаторів. А ви? До речі, а як там наші українці? Як вони почувалися в двадцятому столітті? Про них ми поговоримо окремо наступного разу. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.